Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде майстер-клас на базові трикутні сережки з бісеру. Я покажу принцип плетіння, за допомогою якого можна зробити трикутник любого розміру. Ось так це виглядає ззаду сережки. Фіолетові трикутники – це з японського бісеру Miyuki Delica 11 розміру, світло-рожеві були з 15-го. Для того, щоб вам було краще видно, покажу на крупнішому бісері. Він такий самий за формою. Беру нитку для бісероплетіння також від Miyuki, заправляю в голку для бісероплетіння приблизно 80 см, в один шар без вузлів. Набираю 3 бісеринки, спускаю їх вниз, залишивши невеличкий кінчик, та зав'язую декілька вузликів. Проходжу голкою далі в бісеринку, щоб туди сховався цей вузлик. Набираю 2 бісеринки, вставляю голку в найближчу бісеринку. Набираю ще 2 бісеринки, вставляю голку далі в наступну бісеринку по колу. Короткий кінчик можна відрізати. І ще 2 штучки. Завожу голку одразу в 2 бісеринки для переходу на наступний ряд. Другий ряд виділю іншим кольором. Набираю 2 бісеринки. Ось виходить ниточка. Вставляю голку вниз в найближчу бісеринку. Нанизую одну штучку, вставляю голку далі по колу в найближчу випираючу бісеринку. Тут додаю 2 бісеринки, це в нас йде як кут. Одна бісеринка, дві штучки. Закінчую другий ряд. Додаю одну бісеринку, голку вставляю одразу в 2 бісеринки, щоб перейти на наступний ряд.
Вже вимальовується форма трикутника. Далі будемо її збільшувати. Починаю третій ряд. Виділю його червоним кольором. Набираю дві бісеринки, вставляю голку вниз в найближчу по колу бісеринку. Далі одну бісеринку додаю, ще одну бісеринку. На повороті вплітаю дві штучки. Знову по одній. В кутку додаю дві бісеринки. Одна штучка. І закінчую третій ряд, вплітаю одну бісеринку. Голку можна вставити одразу крізь дві бісеринки для переходу на наступний ряд. Не забуваємо гарно все затягувати. Четвертий ряд зроблю світлий. Починаю з двох бісеринок. Далі по одній бісеринці вплітаю в проміжки 3 рази. В кутку додаю дві штучки. Знову 3 рази по одній бісеринці. На повороті дві бісеринки і далі по одній. Четвертий ряд готовий. Таким же способом можна збільшувати ряди і далі. Зараз буде крайній ряд, який завершує трикутник. Тут все просто. Всюди вплітаємо по одній бісеринці по колу, тобто по трикутнику. Заготовка трикутника готова. Закріплюю ниточку в плетіння. З-під низу роблю петлю, проходжу в неї голкою та акуратно затягую.
Вузлик, що утворився, ховаю в найближчу бісеринку. І можна так повторити декілька разів. Обрізаю нитку. Вийшла така заготовка. Ось як це виглядає з бісеру 11 розміру. Для сережки роблю одну половинку таку, як тільки що показувала, а іншу половинку роблю, не доплітаючи останній ряд. І нитку на ній не ховаю і не обрізаю поки що. Цією ниткою ми зараз будемо зшивати половинки. Продаються ось такі основи для сережок гвоздиків. Вони бувають різного діаметру. Підбираємо розмір під бісерну заготовку. Вставляю всередину. Прикладаю іншу половину трикутника і починаю зшивати. Вставляю по черзі голку, випираючи бісеринки вліво, вправо, вліво, вправо. Так вставляю декілька разів і добре затягую. З'єдную далі. Продовжую так до кінця. Закріплюю ниточку зі зворотньої сторони, так як вже показувала раніше. І ось такі трикутні сережки сьогодні вийшли. Чекаю на ваші вподобайки, а з мене чекайте на нове відео.